Хочу вам показати, яка у нас красива сенполія, або ж фіалка кімнатна. Дивіться, яка краса. Багато різних, і рожеві, і ось така є темно-синя, навіть фіолетова. Є ось така красуня гігант. Ось така краса і ось така є. Є, звісно, і ось такі маленькі, які ще не квітнуть. Дивіться, які красуні. Ось така красуня в нас є. І крупна, така велика, рожева, блакитна така є. Багато різних. Ось така красуня є. Але що ж я хочу показати? Дивіться, оці наші красуні фіалки, вони в нас на жгутовому поливі. Ось дивіться. Якщо цікаво, можете пошукати в інтернеті. Є багато відео, як посадити. Ми їх пересаджували спеціально під жгутовий полив, і вони тоді краще ростуть. Ось така краса. Туди наливаємо водички в баночку. Вони собі ростуть, тоді беруть скільки потрібно вологи і якраз не переливаєш їх. Дуже прикольно.